Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над книгою Приповістей і повернемося знову ж таки до третього розділу. Блаженна людина, що мудрість знайшла, людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її. Дороги її – то дороги приємності, всі стежки її мир. Вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Цей доволі таки довгий уривок показує, наскільки Божа мудрість цінніша за всі земні багатства. Люди здавна шукають щастя, мир, сенс життя. Одні намагаються знайти його у грошах, інші, можливо, в кар'єрі чи владі, а ще інші у розвагах. Але Соломон, один із наймудріших людей в історії людства, говорить: справжнє блаженство у мудрості від Господа. Це все. Вона цінніша від срібла, золота і навіть найкоштовніших перлів. Бо багатство можна втратити, а мудрість залишається і приносить плоди, які ніхто не зможе відібрати. Подивімося на обітниці, які тут описані. У правиці мудрості довге життя, у лівиці багатство і слава. Її дороги приємні, а стежки сповнені миру. Це означає, що коли ви керуєтеся Божою мудрістю та отримуєте гармонію у всіх сферах, у стосунках, у справах, у внутрішньому стані, у стосунках з дітьми чи чоловіком. І навіть якщо не завжди є матеріальне багатство, серце все одно багате миром і задоволенням. Зверніть увагу на образ. Вона – дерево життя для тих, хто тримається міцно за неї. Це дуже сильний символ. Дерево життя у Біблії завжди пов'язане з Божою присутністю та вічністю. Іншими словами, коли ви обираєте мудрість, ви фактично торкаєтеся джерела життя, яке підтримує вас навіть тоді, коли навколо буря. Що ж це означає для нас практично? Якщо ви обираєте діяти чесно, навіть коли вигідніше обманути, ви йдете дорогою миру. Якщо ви приймаєте рішення, радячись із Господом, а не лише зі своїми емоціями, ви відчуваєте Його ведення. Якщо ви відмовляєтеся від гріха і шукаєте Божої правди, то, можливо, одразу це не виглядає як виграш, але в перспективі ви збираєте плоди миру, радості і стабільності. Подумайте, що сьогодні є вашим скарбом? Чи ви більше прагнете грошей, визнання, чи, може, власного комфорту?
А Бог закликає: шукайте мудрості. Бо саме вона відкриває шлях до справжнього щастя. Ісус підтвердив цю думку, коли сказав: «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». І ми вже говорили про ці вірші раніше. Господи, дякую Тобі, що Ти відкриваєш мені справжню цінність мудрості. Навчи мене шукати її більше, ніж грошей чи слави. Допоможи триматися за Твоє слово, як за дерево життя, і черпати з нього силу і мир щодня. Нехай Твої дороги стануть моїми дорогами, а моє серце буде наповнене Твоїм світлом. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.